Чому на деяких весіллях гості гуляють до ранку, а на інших розходяться після пару годин банкету? Причина не там, де ви її шукаєте. Багато хто з гостей в цьому звинувачують втому або незручну локацію. Але є три речі, які вирішують будь-яку проблему. Перше — динаміка свята. Якщо кілька годин безперервно йде застілля, то гості швидко втрачають інтерес і відчуття часу. Чергування активних блоків і застільних допомагає тримати енергію вечора. Друге — світло і атмосфера. Ні для кого не секрет, якщо зал погано освітлений або навпаки має різке холодне світло, він психологічно закриває людей. А от тепле, комфортне або денне світло створює атмосферу затишку. Третє — емоційна кульмінація. Якщо весілля нудне, то гості самі хочуть його якнайшвидше закінчити. Емоційні моменти, шоу-програма, динамічні та цікаві інтерактиви, дискотека. В такому випадку гостей не виженеш і о четвертій ранку. п'ятдесят відсотків успішного весілля – це ведучий, діджей і наповнення програми, а п'ятдесят відсотків – ваші гості. Де взяти класного ведучого, я думаю, ви здогадались.